двадцять восьмого січня відбулось засідання четвертої сесії Ленінської районної ради сьомого скликання. Перед початком роботи засідання складалося враження, що сесія буде непростою через велику кількість гостей засідання. У роботі брали участь тридцять два із тридцяти чотирьох депутатів. Передусім обрали лічильну комісію та приступили до порядку денного. Депутати висунули пропозицію внести зміни до регламенту в частині механізму звільнення голови райради. Цю ініціативу підтримала більшість депутатів. Правда, довелося змінювати лічильну комісію. Наступна депутатська пропозиція – розглянути питання щодо звільнення голови райради Вадима Дробітька. Завдяки більшості голосів «за» це питання внесли до порядку денного. Серед головних аргументів за звільнення голови райради називали відмову Вадима Дробітько виділити земельні ділянки учасникам АТО, а також незадовільну роботу під час снігового колапсу.
В той час, коли землі учасникам АТО практично в місті не видаються, він знову вирішив устроїти той дерибан. Ми його попереджували ще під час накануні виборів, коли планувалося проведення сесії, видача непонятно кому тридцяти двох земельних участків, він нас, до нас не прислухався. Сьогодні наша єдина вимога – це, і будемо звертатися до депутатів, це відставка пана Дробітька.
Останньою краплею стало те, що Ленінський район під час заметілі снігом був неочищений. І досить пройшло вже більше десяти днів після того, як випав сніг, Ленінський район не очищений.
Аби підготуватися до голосування по питанню щодо звільнення голови Ленінської райради, було оголошено півгодинну перерву, після якої розпочався процес таємного голосування. Для того, аби рішення було прийнято, необхідно було набрати принаймні на один голос більше від половини загальної кількості депутатів, тобто вісімнадцять голосів. Але депутатам не вистачило саме одного голосу. За звільнення проголосувало сімнадцять депутатів. З'ясувалось, що одна жінка-депутат помилково проголосувала проти, хоча мала намір підтримати рішення. Про це вона написала відповідну заяву. Депутати наполягали переголосувати. Однак голова райради Вадим Дробітько оголосив, рішення не прийнято. Деякі депутати переконані, методи, якими користується голова райради, запозичені міського голови Мамая.
Від партії «Блок Петра Порошенка» була подана заява жінки, яка в віці, і вона звернулася з заявою до голови комісії виборчої стосовно того, що вона не побачила, куди поставила свій, свою галочку чи свій крестик, і звернулася до комісії з своєю заявою, щоб провести переголосування. Голова районної ради, а так би це було голосування результативним, вісімнадцять голосів. Голова відмовився ставити на повторне голосування це питання.
Депутати будуть послідовними у своїх діях і вже на наступній сесії Ленінської райради знову будуть піднімати питання про звільнення голови райради Вадима Дробітька.